Діви, доброго часу, вітаю вас. Я і хвіст від тігри. Ми хочемо зараз подивитися поради для вас на чудовий місяць травень. Працюємо з вами на оракульній колоді, яка розкаже нам, що треба зцілити. Хай поки почекає. І друга колода – це містичне таро. І ось о хвіст. Як же ж без того хвоста, як без нашого хлопця. До речі, тігра, ви всі знаєте мого кота, це хлопчик, просто його так звати. <laughs> Тепер, діви, загальна енергія на травень, і ми з вами подивимося, 6 карт я витягну для вас. Будь ласка, сідайте зручно, беріть чай, каву і будемо ловити інсайти. Для того, щоб зрозуміти, яка ж енергія на нас чекає, полює і піднесе нас в інші вібрації. Загальна енергія для вас. Яку жабу треба з'їсти? Як вирішити ситуацію? Будь ласка, подумайте, яка ситуація вам зараз для вас важлива, і я витягну карту, яка допоможе вам її вирішити. Так? Як то кажуть, коту під хвіст. Вибачте, але так і є. Ваше особисте життя. В чому ваш ресурс і несподіванка. Так, у нас тут все діви. Ну, дівчата. Діви, вони і в Африці діви, у нас тут куча кавалерів. Значить так, загальна енергія. Четверка пентаклі – енергія, яка так, вам говорить, потримай трошки коней, коли вони там бежать, і закрий себе. Пентаклі – це в нас фінанси. Тобто карти кажуть, трошки подивися, куди ти тратиш гроші. Ну, сукню собі класно зробила, там, може, хтось гроші відкладає, але на травень вам потрібно бути егоїстами і берегти ваші гроші. Взагалі, це може бути не тільки фінанси, це може бути ваша життєва енергія, з ким ви спілкуєтесь, куди ви їдете, оскільки наша енергія – це все, що ми робимо, починаючи від зранку проснулися і почали перевіряти повідомлення, або в 11 ночі ви лягаєте спати і знов-таки там в телефоні, або допомагаєте всім. Тут треба трошки закрити себе. Сподіваюся, ви зрозуміли мене. Дівчат, напишіть, як ви себе будете закривати взагалі, от, захищати від того, щоб не тратити свою енергію. Тепер жаба. Яку жабу треба з'їсти? Про що говоримо? Говоримо про прислів'я. Називається воно Eat the Frog, справді. Це означає зроби щось неприємне. І от в даному випадку по рицарю кубків це треба собі повернути своє серце. Тігра, сонечко моє, сідай десь, будь ласка, я тебе дуже люблю.
Бачите, яка вона класна. Прям в індійському стилі це дівушка, і вона тримає чиєсь серце. Подумайте, будь ласка, ваше серце, чи ви чиєсь забрали. Ну, тут, якщо подивитися, <laughs> все в кандидата і немає цього серця. Бачите, в нас дно колоди, десь ви його забрали. Тому розберіться з особистим життям і подивіться, як ви спілкуєтесь з іншими людьми. Є в нас такі дівчатки-вамп, які такі, знаєте, один кавалер, другий, третій, 25-й, і пофіг, як себе інші люди почувають. Але якщо прийде час, вам же ж прийдеться збирати ці серця або віддати своє. Тому розберіться, чиє серце ви там забрали, і щоб це не було ваше. Наступне, як вирішити ситуацію? Я думаю, зараз багатьох іде питання навчатися чи працювати. По тузу жезла в даному випадку, подивіться, навчання. Тузи – це імпульси, імпульси, які є, скажімо, таким зародишем енергії. І от вам, якщо ви задали своє питання, через навчання, через людину, яка знає, як вирішити це питання. Зверніться або до розумної людини, або самі станьте розумною людиною і почніть навчатися. Взагалі, це така енергетична карта, яка нам говорить, що питання буде вирішено, і воно вирішено буде енергією, енергією життя, енергією розуму. Тепер ваше особисте життя. І отут воно видно, що ви граєте прям шахматні партії, тому невідомо, чиє те серце, яке ви видрали. Бачите, всі ці карти. Говорить, що тут, в принципі, мінімум 3 кандидати. Можливо, ви зустрічаєтесь з кимось, хто є одруженим, або в чоловіка є хтось. Бачите, ви таку собі партію розіграли. Давайте подивимося. Дотягну карту, чим ви там граєтесь. Так, якоюсь людиною, рицарь Пентаклі. Граєтесь, граєтесь, граєтесь. Притом тут ситуація стоїть, тобто розвитку нема, ви просто собі розглядаєте, гуляєте. Да? От в цьому своєму просторі тут немає ніякого інтересу, ви стоїте. Тепер, в чому ваш ресурс? Десятка жезлів. Нема у вас зараз ресурсу, оскільки оце все каляцтво, яке відбувається, воно вас втомило. І начебто ці красиві, ну тут більш про відносини, що вони начебто і круті, але вони вас втомлюють, ви нахилилися от під ним і ще хочете щось зібрати, знаєте, і ще давайте. Тут може бути ви на сайті знайомств, наприклад, знаходитесь, ви там з тим переписуєтесь, з цим переписуєтесь, але з часом оця кількість інформації, коли ви постійно говорите те саме кожному і кіна немає, все стоїть на місці. Да? Тут, до речі, справді може бути тако багато знайомств. Ви втомилися, тому зверніть, будь ласка, увагу на відновлення. Давайте подивимося, як вам відновити ваш ресурс.
Королева Пентаклі. Прийдіть до себе трошки. Оскільки діви ви в нас є Пентаклі, тут карта каже, поверніться до себе, не грайтеся кимось, да? Отут закрийтеся трошки, побудьте, навіть сюди покладу, побудьте трошки наодинці з собою, може зрозумієте, яка ви класна дівчина. І несподіванка, маг. Так, що у нас в цій карті є? І дурак. Ви знаєте, тут може бути нове знайомство. Несподіванко може бути знайомство з чоловіком, дуже класним, дуже навіть з якимись магічними здібностями, харизматичним, з яким ви почнете новий цикл ваших відносин. Такий крокодильчик миленький. Тому, дівчата, я вам бажаю гарного травня, скажу так. Пишіть, як відіграється розклад. І зараз ще одну карту витягну для вас. Закриємо ми тут вашу колоду. Подивимося, що вам треба зцілити. Ой, так, чекайте. Що буде тігра? Куди йдеш? Так, я вибачаюся, у мене тут такий рух. Бачите, вам треба йти в нове. Тігра пішов. Що треба зцілити дівам? Мітгефюль, співчуття. До речі, ось ваше розбите серце, то, що ви там порозбивали, ви бачите воно? От скажіть, що не так, будь ласка. Співчуття. До речі, є така річ, як жаліти і співчувати. От вам Mitgefühl – це співчуття. Коли ви жалієте людину, це означає, що ви ставите себе вище неї. А це не можна по законам карми. Краще співчувати. Чого вам і бажаю. Діви, вдячна за ваш зворотній зв'язок, за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Побачимося в наступному розкладі.